Друзі, усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про помсту за Бучу, Київ, Маріуполь і всі ті жахи, які російські окупанти чинили з нашими хлопцями військовими і цивільними мешканцями. З початку повномасштабного уторгнення російські війська чинили неймовірні звірства в Україні: катування полонених, убивства цивільних, публічні приниження. Це не просто якісь там слова, це реальність для тисяч сімей. Але ГУР не забуває нічого. І сьогодні я вам розповім про помсту Кирила Буданова. Та спершу підпишіться на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, не забувайте залишати свої коментарі. Все це дуже важливо для розвитку спільноти. Ну і щоб часу не гаяти, давайте одразу починати. Отже, операція помсти від ГУР. У Владивостоці ліквідували окупантів, які вчиняли воєнні злочини в Україні. Це сталося сьогодні. Спецоперація хлопців Буданова відбулася в районі населеного пункту Щитова у Приморському краї Російської Федерації. Уявіть, де це? Там дислокується сорок сьомий окремий десантно-штурмовий батальйон сто п'ятдесят п'ятої окремої гвардійської бригади морської піхоти. Ця сто п'ятдесят п'ята бригада – улюблена бригада Путіна. Чому? Цей підрозділ брав участь у бойових діях під Києвом, Вугледаром, в Маріуполі, на Курському, на Покровському напрямках. І знаєте що, друзі? Ця сто п'ятдесят п'ята бригада відома особливою жорстокістю щодо місцевого населення і стратами українських полонених. Що саме сталося? Давайте конкретно розповімо. Значить, справа у тім, що о дев'ятій нуль нуль за місцевим часом на парковці військової частини пролунав потужний вибух, потім пролунав ще один, тобто було всього два вибухи. Це був справжній, так би мовити, гуркіт, як вже зараз, знаєте, жартують у мережах, ранковий сюрприз, так би мовити, для окупантів. І от в результаті відомо про загиблих і поранених серед російських військових. Очевидці кажуть, що на місці було дуже багато карет швидкої допомоги, навіть, бачите, авіацію піднімали, літ-, гелікоптери, лі-, значить, там кружляли десь в повітрі. Тобто, друзі, уявіть, далека Росія, Владивосток, і раптом бамс, наші хлопці з ГУР дістали їх навіть там, де вони думали, що вони в безпеці. І це точна операція проти тих, хто чинив злочини в Україні. Це удар по тим, хто катував наших військових. Про це далі конкретно вам розповім. Чому це не просто, знаєте, новина? Чому це справжня помста? Тому що сто п'ятдесят п'ята бригада – це незвичайні солдати. Вони спеціалізуються на десантно-штурмових операціях, але їхня репутація заплямована кров'ю. сто п'ятдесят п'ята окрема гвардійська бригада морської піхоти Російської Федерації неодноразово фігурувала у звинуваченнях у воєнних злочинах під час повномасштабного вторгнення в Україну. Йдеться про вбивства цивільних, катування полонених і публічні приниження.
Значить, давайте по хронології пройдемось, щоб просто ви зрозуміли сам масштаб їхніх звірств. Спочатку весна-літо дві тисячі двадцять другого року. Операції під Києвом, Буча, Ірпінь, Гостомель. Після наступу Російської Федерації на Київщину частини ось цієї сто п'ятдесят п'ятої бригади були помічені в районах навколо Києва, зокрема в Іванкові, в Ірпіні, в Бучі. Коли Зе Се У завдали ударів і росіяни відступили, тікали, в квітні двадцять другого року це було, з'явилися масові свідчення про вбитих цивільних у Бучі і прилеглих селах. Ви пам'ятаєте ці жахливі кадри. Українська сторона, наші іноземні союзники, журналісти, всі ми знаємо, хто це зчинив. І, звичайно, пов'язували низку епізодів ось цих жорстокостей саме з морпіхами цієї бригади. Уявіть, от згадайте, люди зв'язані з простреленими головами, катування у підвалах, ми пам'ятаємо ці катівні. Ми понім... Я просто не, не можу зараз показувати вам ці кадри жахливі. Да? Це ж не фільм жахів якийсь, це реальність, яку чинили ці виродки зі сто п'ятдесят п'ятої бригади. Це один із епізодів, друзі. Далі у нас квітень дві тисячі того самого двадцять другого року. Справа журналіста Макса Левіна. Ряд розслідувань показав, що в районі, де був убитий е, наш журналіст, першого квітня двадцять другого року в лісі на півночі Київщині перебували підрозділи різних там російських частин, серед яких і фігурувала ця сто п'ятдесят п'ята бригада. Левін документував війну, нагадаю, його вбили, ймовірно, щоб злочини ці всі приховати. І далі у нас кінець двадцять другого вже йде і початок двадцять третього року. Участь в боях на Донбасі, Маріуполі, Вугледарі. Бригада зазнала величезних втрат тоді, ротації були, але вона продовжувала діяти. І у цей період з'явилися свідчення про жорстке поводження з цивільними в окупованих територіях. Маріуполь – це взагалі окрема трагедія, я окремий випуск зроблю. Бомбардування, блокада, тисячі загиблих, а сто п'ятдесят п'ята була там, до речі. І свідки розповідали про страти, про зґвалтування, про грабежі. В дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий роки епізоди з доказами катувань і публічних принижень. У відкритих джерелах циркулювали відео, де російські солдати з сто п'ятдесят п'ятої знущаються над полоненими українськими військовими, б'ють, принижують, знімають на камеру, а потім страчують публічно. Цих відео багато було, на превеликий жаль, я... Е, ну, даруйте, будь ласка, за емоції, просто я не можу про це говорити спокійно, коли мова йде про страту українських військових. Журналісти і правозахисники також пов'язували це, та й гурівці, так, розвідка безпосередньо повідомляла про те, що ця бригада відрізняється особливою жорстокістю, і саме вони причетні до публічних страт, які ще й фільмували, а потім викидали це все в мережу інтернет. Листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Повідомлення про обезголовлення та публічні страти. Подивіться на цей кадр. Це військовий злочинець Володимир Путін. Бачите, що позаду нього? Це стяг ось цієї сраної Бригади сто п'ятдесят п'ятої, яка страчувала наших військових і цивільних. От він хизується, саме тому це улюблена бригада Путіна. Свідки описували випадки крайньої жорстокості на прикордонних ділянках, причетність до яких приписували саме ось цим тварюкам зі сто п'ятдесят п'ятої. Це викликало величезне обурення в світі. Просто згадайте, що тоді було. Ця бригада – це просто символ звірств. Тепер, друзі, чому ця операція ГУР – це помста Буданова? Тому що Буданов обіцяв раніше, пам'ятаєте? Ми дістанемо кожного, хто чинив злочини. І ось у Владивостоці, далекому Владивостоці, де вони ховалися, їх і накрили. Це, до речі, також сигнал іншим військовим злочинцям. Ви ніде не сховаєтесь. Ми вас усюди знайдемо. Голіти в пеклі тварюкам і катам зі сто п'ятдесят п'ятої бригади. Але на цьому прекрасні новини з забараненими військовими злочинцями сто п'ятдесят п'ятої не завершуються, тому що є ще одна прекрасна новина, друзі. Сили оборони України завдали ударів по пунктах управління російських військ на Донеччині. Вражено особовий склад противника, зокрема з-поміж командування, це дуже важливо. Генштаб уточнив, що восьмого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року були уражені командні пункти угруповання військ «Центр» та сорок першої загальновійськової армії сухопутних військ Збройних сил Російської Федерації. Саме ці формування діють на Покровському напрямку. До речі, дуже цікавий момент. Перед цим, двадцять восьмого серпня, ці пункти управління відвідував хто? Міністр оборони Росії Андрій Білоусов. Невдовзі після його візиту наші хлопці успішно вразили ці всі місця. Уявіть, друзі, Білоусов приїхав, перевірив, а потім бамс, прощайте. Удари ці, до речі, вони суттєво порушують управління військами Російської Федерації. Це не просто якісь там втрати, це хаос у їхніх рядах. На Покровському напрямку росіяни намагаються просуватися, але такі удари ламають їхні плани. Ось що ми маємо розуміти. Генштаб вже підтвердив це, підтвердив цю інформацію, заявив про те, що сили оборони атакували командні пункти на тимчасово окупованій території Донеччини. Це, як ви розумієте, абсолютно послаблює ворога, дає нашим хлопцям перевагу. Прекрасна, чудова робота. Треба розуміти зараз, що Покровський напрямок, друзі, це найгарячіша нині точка. Росіяни кидають туди тисячі живого м'яса, тимчасово живого. Але наші дрони, артилерія, все працює абсолютно шикарно. А удар по командуванню – це, знаєте, як просто відрізати голову змії. Ось що потрібно розуміти. Але на цьому також прекрасні новини, друзі, не завершуються. Сили оборони України вкотре вразили Саратовський ен пе зе у Російській Федерації. Погляньте, як він шикарно палає. Вау. Що відомо? Відомо, що підрозділи спеціальних сил спеціальних операцій Збройних сил України в взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали ураження по Саратовському нафтопереробному заводу. Це що сталося взагалі? В районі об'єкта зафіксовано вибухи і пожежу. Цей ен пе зе спеціалізується на виробництві бензину, дизельного пального, мазуту, бітуму, вакуумного газолю, технічної сірки тощо. Понад, друзі, уявіть, двадцять видів нафтопродуктів. Все.
Цього вже немає. В дві тисячі двадцять третьому році відомо, що він переробив майже п'ять мільйонів тонн. І головне, це підприємство задіяно безпосередньо в забезпеченні потреб Збройних сил Російської Федерації. Тобто це удар по логістиці ворога. Менше пального для танків, літаків, вантажівок. Це ж не перший раз, коли ми, до речі, б'ємо по їхніх ен пе зе, але кожен такий удар – це мільйони доларів, мільйони втрат і послаблення армії, пожежа, вибухи, і росіяни бігають просто як мурахи. За попередньою інформацією, двадцять п'ять відсотків їхньої нафтопереробки знищено. Знищено силами спеціальних операцій, ес бе ес, ем, якими керує наш воїн Мадяр. Все, бувайте. Сьогодні, друзі, ми побачили, як працює помста. ГУР у Владивостоці карає злочинців зі сто п'ятдесят п'ятої бригади за Бучу, Київ, Маріуполь. Удари по командуванню на Донеччині ламають плани ворога, а атака на ось цей, чергова атака на Саратовський ен пе зе б'є по їхній економіці. Це ж не просто новини, це доказ того, що Україна бореться і перемагає. Вони катували наших, але тепер отримують по заслугах. І так буде з кожним, хто прийде на нашу землю з мечем. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього. Напишіть в чаті, що ви думаєте про помсту виродкам і військовим злочинцям зі сто п'ятдесят п'ятої, які страчували наших хлопців і, до речі, цивільних мешканців також. Бережіть себе і до наступної зустрічі.